Давай, давай, давай. Passat B вісім в кузові універсал, офіційна машина, два літра дизель на автоматичній коробці перемикання передач сто десять кіловат. Максимальна крута топова оптика, Full L E D, Дістронік, адаптивний круїз, парктронік передній, задній, пакет погані дороги, він трішечки вищий, ніж обичний Passat. Чудова літня гума, нова літня гума, безключовий доступ, повний безключовий, подвійний склопакет, як спереду, так і ззаду, дерево, дерево кругом, шкіра з алькантари, салон дуже гарно збережений, кермо дуже гарно збережене, не затерте, не перешивалось, не фарбувалось. Всі склопідіймачі, дзеркала можуть складатися. Підігрів керма, підігрів лобового, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, клімат на три зони, підрульові ліпістки присутні, щиток приладів як віртуальна панель, кришка багажника на електроприводі, а ще повний пакет документів обслуговування на офіційному дилері з початку її днів по сьогоднішній день. А ще страховий полюс до двадцять п'ятого року. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, він знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Оформлюй його в кредит, у лізинг або обмінюй на свій автомобіль з доплатою. Приїжджай.